В цьому році Польща впровадила більше змін, ніж звичайно, відносно іноземців, відносно легалізації працевлаштування. І зараз, власне, від липня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно висилати, коли робиться освідчення або зазволення на працю, потрібно долучати умову, яку ви будете, яку ви підписали з працівником або з злеценнобіорцем. І е, це новина, яку раніше не потрібно було робити. Зараз це частково, а з наступного місяця всі це мають робити. Це не стосується українців на повідомлення, а всіх інших стосується. Так ось, для звичайних підприємців, таких як ми, це утруднення, тому що більше бюрократії стає. Частину за наших клієнтів ми робимо ці повідомлення, освідчення, і для нас стане більше роботи. Частину клієнтів самостійно роблять це, і для них стане більше роботи. Але я думаю, в цьому є плюси, тому що впроваджуючи, впроваджуючи такі речі, Польща намагається боротися з фірмами, якби фіктивними фірмами, які кліпають ці карти, фактично не працевлаштовуючи людей, роблять карти, і що далі? Людина отримала цю карту побиту і далі йде і на чорно працює. Так ось для багатьох бізнесів, особливо е, малих, малого і середнього бізнесу, конкуренти – це не тільки фірми між собою, конкуренти – це і чорноробочі, особливо в сфері послуг. Наприклад, це, якщо брати наших клієнтів, це салони краси. Салон краси, який платить податки, офіційно все проводить, тяжко конкурувати з тим, хто там працює на дому і навіть не зареєстрував жодну діяльність. Дуже часто таке буває в клінінгових компаніях. Тяжко вести бізнес, коли багато людей робить неофіційно, нелегально, не платячи податки, вони перебивають ціни, ставлять нижче. З такими цінами фірма просто не може пройти. Так ось, якщо будуть боротися з тими, хто працює на чорно, простіше буде вести легальний офіційний бізнес. А я бачу тенденцію, що українці, вони вже не є гастарбайтерами, як дванадцять років тому, коли я тільки приїхав, так відчувалося. Ніхто не знав, що таке ЗУС, освідчення, всім було все одно. Зараз люди хочуть працювати офіційно, хочуть знати, що в них є ЗУС, страховка, що в них пенсія зберігає, накопичується, ті, хто вже старші. Тому, як на мене, це гарні зміни, які мають покращити ситуацію в перспективі часу. А якщо у вас є питання відносно реєстрації бізнесу в Польщі, або ви вже зареєстровані, ми безкоштовно вас можемо проконсультувати.